Вітаю! Мене звати Лілія Орел, я юрист-психолог, і в даному відео мова піде про простій. А саме, я буду говорити про порядок оформлення простою, про порядок оплати часу простою, про зарахування до стажу роботи часу простою, а також чи виконує свої трудові обов'язки працівник під час простою. Визначення простій регулюється частиною першої статті тридцять четвертої Кодексу законів про працю України. Простій – це зупинення роботи, викликане відсутністю організаційних або технічних умов, необхідних для виконання роботи, невідворотною силою або іншими обставинами. Порядок оформлення простою регулюється листом Міністерства праці та соціальної політики України від двадцять третього десятого дві тисячі сьомого року за номером двісті п'ятдесят сім дріб нуль шість дріб сто вісімдесят сім тире нуль сім щодо організації роботи під час простою на підприємстві. І що ж зазначено в цьому листі стосовно оформлення простою? Рекомендовано роботодавцям вчиняти такі дії. Перше. Це обов'язково видати наказ про оголошення простою і в ньому зазначити період запровадження або обставину. Ну, наприклад, це введення військового стану, з якою пов'язуватиметься припинення простою. Тобто простій припиниться після закінчення військового стану. Наступне – перелічити працівників, на яких він поширюється, через те, що не завжди простій може поширюватися на працівників всього підприємства, установи чи організації. І також необхідно зазначити розмір заробітної плати, яка буде виплачуватися працівникам, а також вказується відповідальна особа, яка буде відповідати саме за доведення до відома цього наказу іншим працівникам. Стосовно порядку ознайомлення працівника із наказом про оголошення простою в період воєнного стану, це може здійснюватися і засобами електронного зв'язку. Наприклад, якщо працівник відсутній і він не може фізично прибути на підприємство для того, щоб ознайомитися з наказом, то роботодавець може використовувати електронні такі засоби, як електронну пошту, Viber, Telegram, WhatsApp і так далі. На період військового стану це дозволяється. Також стосовно порядку оплати часу простою, то даний порядок регулюється статтею сто тринадцятою Кодексу законів про працю України, <clears throat> в якій зазначено, що час простою не з вини працівника оплачується з розрахунку не нижче від двох третин тарифної ставки, встановленого працівникові розряду в дужках окладу. Тобто дві третини виплачуються не з загальної заробітної плати, яка складається з окладу, премії, <clears throat> вислуги і так далі, а тільки з окладу, дві третини з окладу. Наступне – це зарахування до стажу роботи простою. Чи зараховується даний період до стажу і чим це регулюється? Це питання регулюється пунктом другим частини першої статті дев'ятої Закону України про відпустки, в якій передбачено, що час, коли працівник фактично не працював, але за ним на підставі законодавства зберігалися місце роботи, посада та заробітна плата повністю або частково зараховується до стажу роботи, тобто період простою зараховується до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку. І також до мене досить часто звертаються з питанням, чи все-таки зобов'язаний працівник працювати, виконувати свої трудові обов'язки під час простою, чи він не повинен їх виконувати. Державна служба України з питань праці роз'яснила, що під час простою працівник не виконує трудові обов'язки, визначені трудовим договором. А от якщо працівник продовжує виконувати свої трудові обов'язки, в тому числі і за межами адміністративної будівлі роботодавця, це є роботою в дужках дистанційною або надомною і підлягає оплаті відповідно до встановлених умов оплати праці. Отже, в такому випадку не йдеться про простій. Тобто під час простою трудові обов'язки не виконуються, а якщо працівник їх виконує за межами адміністративної будівлі, то він має право отримувати заробітну плату в повному об'ємі. І це вже буде мати е, назву не простій, а дистанційна або надомна робота. Шановні глядачі, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб завжди отримувати повідомлення від мого каналу, ставте питання, залишайтеся в юридичному тренді, все буде Україна і до нових зустрічей!